Благослови, Боже, на все святе і гоже рід наш, нарід, цілий світ, благодаттю ікон Твоїх, зображень рукотворних, нерукотворних, Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці та святих на чотири сторони світу, на многая блага літа. І з парку Тараса Шевченка з Івано-Франківська молим Тебе, щоб скоріше прийшло сонце до нас, згідно пророцтва УПА, на поміч Україні, Боже військо, в якому будуть сонячно воскреслі герої, які допоможуть нам боротися проти рашофашистської банди злої, інших потвор зла. Вислухай нас, Матір Божа Пресвята, всіма святими перед Богом нашим Пресвятим заступайся за наш край. І скоріше просимо ми, прийди, Христе, прийди, та Україні і нам, всім Божим людям, допоможи. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Дай Боже, щоб скоріше була перемога України. Богом під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святая Богородице, спаси нас. Святая Богородице, спаси нас, всіх людей Божих, скоріше у ближчий час, літом чи восени 2025 року, щиро просимо ми.